Друзі, я вас вітаю. Це Хортиця, Запоріжжя, але посеред Хортиці острова живе гуцулка справжня. Її так і називають. Це Ганна Селявіна, у дівоцтві Палійчук, село Брустури, це ваше рідне село.
Рідне, так.
Там, ми там познайомилися, коли брустурці доводили, що вони є столиця сирних коників.
Так і вони є столиця сирних коників.
Ну, та хай буде, хай буде, аби ніхто не сварився. От. А от на сьогодні столиця українського куліша є Запорізька Хортиця.
А я теж за то.
Ганна Йосипівна, як Іванівна, а що ж Йосипівна мене щось?
Іванівна. О, а ви правильно там, бо в мене прадід Йосип.
О, бачите, я, я в, глиб, в глибину віків пішов.
У вас чуйка. У вас чуйка.
Чуйка. Е, чим ваш куліш відрізняється від решти?
М, Я не знаю, які решти, але такі, як я варю, такі всі тут варять. Але я, в Запоріжжю я не знаю, не їла ніде в Запоріжжі куліша, кроме свого, чесно вам кажу.
Тут це де? В Запоріжжі?
Але до мене багато приїжджають куліш їсти. Куліш може бути, я з м'ясом ріхтую його, але куліш може бути, так як в давнину козаки його готували, то не дуже готували, риба була, з рибу можна, з телятину, з свинину, з чим хочете, любе м'ясо може бути. Але ми на даний час з м'ясом готуємо. Але більше козакам притаманний це з рибу.
Ага. Бо я знав взагалі без м'яса, тільки сало, цибуля, засмажка, але це багато варіантів є кулішу.
Так.
Головне, щоб було пшоно.
Ну, дуже багато. Да. Ми жаримо шкварки спочатку. Минуточку, бо щось мені плитка. Взагалі-то це має бути на вогні. Там, як козаки жарили. Але так, як тепер уже вогонь нам не... І головне, що для куліша, би ви знали. Е, пшонка, але пшонка дуже має в собі грязі багато. Зараз побачите. Їй обов'язково треба кипятком залити. Бо пшонка, я кажу, будете бачити, що воно в собі має. А ви в Києві куліш десь їжте, ви готовлять у вас чи ні?
Я готую.
О, а чого ви не розказуєте, як ви по-своєму його готуєте?
Та я ж вам вже сказав, що я роблю о, засмажку і кидаю о, просо.
І все.
Пшоно.
Ну, це каша, а не куліш.
Чого?
А того, що як ви саму е, пшоно, засмажка, і все.
Так.
Це каша, проста каша. Бо в куліш йде багато інгредієнтів. Отут, бачите, реберця вже у нас з варення. М'ясо треба, щоб було довго варилося, мінімум дві години, майже як на холодець. Воно має від кісточки відпадати. Тоді він смачний, він сирий, не, ну, сиростю не віддає. Дома є на це дерев'яні, саме ліпше лопатка дерев'яна або ложка дерев'яна. А то, ну, Ой. Дивіться, це закипає, картоплю можна вже кидати туди. Отак. О. А? Навіть можна його з домашньою ковбасою робити. З такою ні, він не вкусний. А домашня копчена ковбаса, вона страшний добрий вкус дає. Багато сип, всю воду вилийте. Всю. О.
Ну, вся муть піднялася.
А тепер побачите зараз. Ні, то ще не все. Ви зараз побачите, най чуть-чуть воно постоїть. Чуть-чуть най воно постоїть. А є що? Хто там?
Ні, я промиваю її не один раз.
Ну, я не вам кажу, де як хтось де сварить. Я бачила в казан великий, чотири пачки, там вони, типу, волонтери.
Ага.
А я не хочу їм підійти і сказати, слухайте, ну як ви вже робите, то зробіть так, як має бути. Правильно чи
Промить обов'язково, просто це ж таке діло.
ні? Промити, ні, то не слово по промиття. Холодна вода нічого не дасть. Вона не буде така. Все, а тепер дивіться далі що. Це ми забираємо. Отак, отакі шкварчики тут. А тепер даємо сюди.
Той смалить, так?
У цей смалець ми даємо цибульку перший раз. Отак. Так. І щоб вона прожарилася добре. Бо цибуля має тепер таке, якщо ви це замічали, що її треба прожарити до золотистого і добре до золотистого кольору. Бо коли лише її отак зробити, вона смердить. Так, сюди. Тепер ми будемо... А, я ще друге не сказала. Ви яєчко даєте? Куліш.
Коли як?
Тільки з яєчком туди треба вдарити яєчко.
Вже готовий.
Коли він доварюється, там двоє, дві штуки, ну, залежить скільки. Може, дві, три, п'ять, скільки хочете. Але яйця в куліші має бути.
Це у вас якийсь панський куліш.
Е, я вам скажу, е, звідки я мала кухню на Хортиці. Невеличку, але мала. І там мені заказували, хлопців годувала з чотирнадцятого року. У мене є від матерів, від матерів солдатських подяки, і я їм готувала безплатно.
Але перед тим заказала мені одна жінка, каже: Аня, зроби нам куліш, но аби такий, як має бути. Я його не готувала і не знала, і не читала про нього. Тепер книжки і всякі. Але такі, як має бути, там яєчко, там все має бути. Ну, і я так кажу, да, я зроблю. Я поняття про нього не мала. Но бачила там у одних людей, як він давав таку ріденьку, коли вибори були, роздавали. Ну, думаю, не може то куліш такий бути, <clears throat> аби він мав смак. Добре. Дзвоню братові, ти не знаєш, як куліш ріхтується? Ти каже, знаєш, я не знаю, я бачив там, де я кажу, але я теж не знаю як. Я кажу, ну відкрий інтернет, подивися хоч щось. Ну, менше більше вони там я прочитала. А потім думаю, ні, я буду по-своєму.
Варили і що, сподобався куліш? Ну, хто їв його перший раз?
Ну да. вісімдесят чоловік музейних на байгі на острові. Так, дивіться, бачите, яка вода грязна?
Угу.
Зараз її треба злити.
А я просто промиваю без е, гарячої.
То, що ви промиваєте, а що не промиваєте, то вона у студену воду, о, дивіться тепер, бачите, в холодній воді далі.
Угу.
Та гіркота вся залишається в цьому.
Це ж коли просто кашу вариш, теж це треба робити.
Звісно. Отакий один, одна така грязь, бруд такий, з пшонки найбільший. Я ще вам скажу, що, що є вищий сорт, лише вони, не знаю, пишуть, не пишуть. І перший сорт. Вищий сорт, вона дуже жовта, така має гарячий колір, жовтий. О, от тепер уже ми її сюди. Певно, що не всюди сюди, бо того, що, аби він був такий, як має бути.
Ви на око бачите.
Я все на око роблю. Отак, все. І тепер чекаємо, він має постепенно, щоб не там чуть-чуть і так набухати. Приблизно він так до готовності тут вариться, ну, двадцять-двадцять п'ять хвилин. Це тоді, коли казанок. То ви можете його залишити і піти. Коли в каструлі, там моментально пригорає, що від нього від двадцять п'ять хвилин тих забагато.
І тепер, аби воно томилося, оцю моркву, отак сюди. Послідний штрих, оце треба сюди. І тут ми все. Це на самому, коли звариться це. Так, дивіться, от, от, та ні, аж тут ще.
О!
Бачите? Так, і
Це вже фіналь, фінальний акорд.
да, це фінальний. Дуже сильно не бити, бо воно зловлює, не буде пухкий. Не буде пухка пшонка.
Угу.
Отак, як ви закинули, і легонько отак зробили. І все. Ви маєте бачити яєчко. А як ви його поб'єте, о, дивіться, як воно гарно, бачите? Типа цього, як воно, ціле яйце. Пашо, пашо, <laughs> та.
Пашот. Пашот такий. Козацький пашот.
Да, о, о, тепер дивіться, отак він гарний буде. Зараз дві-три хвилини і ми вже його насипаємо. Такий ви варите.
Ні. Не такий.
І е, куліш, отак як ви робите, він має як живий бути.
Угу.
Не там каша така, що ви на кидали так бук'як.
Так це перша страва чи друга?
Е, я рахую, що вона друга має бути. Вона, він зараз допрудиться і він стає живий. Не перший, не другий, живий.
А! Клас.
Но ще є одна фішка. Дуже йому пасує сухий кріп. Дуже. Для куліша, би ви знали. Сухий кріп не, не молодий, сухий кріп старий, який має зерна.
Ага.
Зрозуміли?
Як спеція.
Ніякі спеції не даю.
Ні, як спеція.
Да, да. Ніякі.
Тут немає ні перцю, нічого, так?
Пер... Ні, перець має бути, але я перець не взяла, вам чесно кажу. Чуть-чуть перцю. І дайте мені шкварки з е, стола. У мене, у мене рука чиста, отак має бу-, отак оце має бути.
Ось вам шкварки. Ось.
Отак оце має бути. Отак оце має бути. Бачите? О.
Добре. І далі. І далі отак.
Ну, це можна на виставку таку страву відправляти.
А ви думаєте, що я не робила на виставку? Я просто спішу тут. Я тут спішу. Все. Пожалуйста, отак.
Слухайте, ну я дійсно такого не робив і.
Отак зробіть.
І.
Отак.
Треба попробувати.
<laughs> Уже.
Якщо домашні побачать, скажуть, скажуть, роби і нам таке.
Ви вже все знаєте.
Дуже дякую.
Ви вже все знаєте.
О, ось така гуцулка посеред Хортиці. І отак єднаються українці. Наші всі.
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Мир за нами і перемога.